Як поділити спільне майно подружжя в Польщі? Багато українців за час війни уклали шлюби в Європі, а дехто вже має намір розлучитись. Я і мої колеги з Польщі отримуємо багато питань щодо поділу спільного майна подружжя. На що слід звернути увагу? Перше. В європейських країнах по аналогії з законодавством України є таке поняття, як особиста власність одного з подружжя, польською majątek osobisty, що не підлягає поділу. Друге. Широке розповсюдження в країнах Європи має практика укладення шлюбних договорів, в якому подружжя наперед домовляється про свої майнові права на майбутнє. Можливо, українцям слід запозичити таку практику задля уникнення спорів в майбутньому. Третє. Спільне майно, польською wspólny majątek, можна поділити як шляхом укладення нотаріальної угоди, так і в судовому порядку. Чи варто боятися судових спорів в Польщі? Ні, не варто. Але ви маєте розуміти, що це додаткові витрати часу і грошей, у тому числі на залучення місцевого адвоката. Тому я раджу все ж таки намагатись поділити майно шляхом укладення відповідної угоди у нотаріуса. Більш детально в кодексі родзінним і опікунчим. Залишились питання? Шукаєте адвоката в Польщі? Пишіть в коментарях до цього відео або звертайтесь в особисті.